Він мовчить, і я мовчу. Що далі? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. А також я запрошую до себе на особисті розбори, також у мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, він мовчить, і я мовчу. Що далі? Що далі? Він мовчить, і я мовчу. Так, взаємодія у вас точно буде. Все на грошах, гроші. Для когось це гроші на дітей, можливо, це колишній якийсь, знаєте, тато ваших дітей може тут бути. Обсуждати будете, спілкуватися про гроші, про те, що не вистачає, треба більше, треба допомога, треба домовлятися, можливо, аліменти, так, можливо, якісь просто допомога на дітей, можливо, просто спілкування. Якщо це не допомога, то, можливо, чоловік, можливо, захоче проявитися з чимось матеріальним. Хоча в нього насправді небагато грошей, але проявитися якось він захоче з чимось, ну, як принаймні час вам приділити зможе, принаймні якусь каву запропонує, тобто не взагалі там не все погано. Але захоче так щось матеріальне вам дати. Давайте ще дістанемо. Так, любовні тут історії виходять, тобто все ж таки все почнеться на тому, що ви будете спілкуватися на фоні грошей, а далі рицарь кубків, дев'ятка кубків, насолода. Насправді ви, о, і туз пентаклів. Насправді ви будете задовольняти себе і дев'ятка пентаклів. <laughs> Знаєте, домовитися, ви і він. Чому? Тому що ви будете задоволені від цієї розмови, вас цим буде тішити, ви будете насолоджуватися. Коли він прийде так допомагати, він буде насолоджуватися. Тут я не можу сказати, що у вас прям буде воз'єднання, тому що тут дві карти, які кажуть про те, що кожен сам по собі може бути. Так, дев'ятка кубків, дев'ятка пентаклів може казати, що кожен сам по собі. Але ви оба будете цим насолоджуватися, вам буде двом класно. І це може дати вам якийсь результат, якусь приємну ідею, до чогось домовитися, якийсь план знайдете, можливо, знайдете вихід з ситуації, фінансовий якийсь вихід, щоб примножити ваші гроші, навіть якщо ви не будете разом. Отак. Тут, коротше, спілкування точно буде, спілкування на фоні грошей, і є трошки навіть якогось приємного флірту чи чогось такого. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори, також у мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!